Третейському судочинству бути. Альтернатива державному правосуддю набирає обертів в Україні. Що допомагає бізнесменам захистити власну справу, дізнаєтесь з сюжету Юлії Фоміних.
Зробити бізнес абсолютно захищеним сьогодні можливо. Арбітражі не лише вирішують спірні питання підприємців, а й допомагають зробити власну справу ще успішнішою. На думку фахівців, перспективи розвитку таких судів в Україні дуже великі.
Якщо говорити про стан конкуренції з, з державними судами, то попит надалі більший, оскільки третейські суди, по-перше, зараз попит є на незалежні третейські суди, які не пов'язані з підприємницькими організаціями певного профілю. І є попит на юрисдикційні органи, які є дійсно незалежними, які сторони будуть довіряти.
Незалежність третейських судів – ось що найбільше приваблює підприємців.
Вирішуємо, по-перше, спори комерційного характеру, тобто, що випливають з угод між підприємствами самого різноманітного спектру, ну, за виключенням тих, які за законом не відносяться до компетенції. Це нерухомість і споживчі спори.
Круглий стіл, організований Хмельницьким університетом управління та права, вже вдруге зібрав юристів та бізнесменів, аби донести інформацію про механізми недержавного захисту їх прав, адже вони на сьогодні у розгляді бізнесових конфліктів найдієвіші.
У випадку, коли порушується контракт, зазвичай ми використовуємо адміністративні заходи, державні, ми звертаємося до державних судів. Насправді є ціла низка демократичних сучасних заходів, які є, які мають дуже значний потенціал, дозволяють більш економно, швидше вирішувати спори і врегулювати ось ці всі якісь такі непорозуміння між контрагентами по контрактах.
Рівність сторін, право вільно презентувати свою справу, а також самостійний вибір арбітрів. До основних переваг новітнього судочинства слід зарахувати і наявність арбітражної угоди.
Немає особливої довіри до національних судів, і це обов'язково буде нейтральна установа, яка буде розглядати спір. На жаль, це тільки, ну, це тільки три рядки, але, на жаль, юристи не приділяють цьому достатньої уваги. Наприклад, з нашої практики сімдесят відсотків контрактів е, потрапляють з патологічними арбітражними застереженнями, але потім, е, тобто на те, щоб довести юрисдикцію якогось арбітражного суду, витрачається дуже багато часу.
За роки існування третейських судів в Україні підприємці навчились довіряти їм свої проблеми. На Хмельниччині арбітраж існує з дві тисячі п'ятого року при торгово-промисловій палаті.
Є справи впроваджені, є звернення щодо тих спорів, які виникають із комерційних контрактів, договорів, які укладаються і існують у учасників У підприємств, компаній, учасників Міжнародної торгової палати. Це стягнення заборгованостей. Бувають достатньо складні справи з точки зору навіть теоретичної, це спори за участю підприємств, компаній не лише приватного сектору, але й комунального сектору.
Фахівці переконані, альтернативна система судочинства активно розвиватиметься, що допоможе подільському бізнесу процвітати, а Україні стати потужною діловою державою світу. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.